За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами знаходимося віртуально у Ковалівці. Колос приймає Олександрію у матчі 20-го туру. Ігровий день триває. Сьогодні вже один поєдинок відбувся. На нього звертали увагу футболісти Колоса. На жаль, для ковалівців команда перебуває у дуже небезпечній зоні турнірної таблиці. Немає Владою, гравця, який привіз пенальті з Вересом на 95-й хвилині. Гравця, який привіз штрафний гольовий проти Чорноморця у першому матчі. Не було ніяких новин про те, що в нього якась хвороба чи пошкодження. Тому, ймовірно, це тренерське рішення, але тут питання вже до Поздєєва, яке, напевно, після матчу тренер або розкриє, ну або побажає залишити при собі. Чи, можливо, Демченко наступив? Ага, ось воно. Демченко, можливо, на лінії штрафного майданчика наступає Безеррі на ногу. Ось так. І це може кваліфікуватися як наступ, або, як зараз модно говорити, степінг. Ми ж любимо іншомовні слова, нам наша мова нас більше не цікавить. Тому давайте говорити так. Давайте по-модному говорити. Міг бути степінг у виконанні Демченка на лінії штрафного майданчика, не за штрафним. Тобто ще до вступу в гру Бондаренка. І, ви знаєте, формально, ну, так він відбувся. Тому що дійсно Безерра зробив ривок, він відривав ногу і наступив в момент відриву ноги Демченко. Так, це так і сталося. Шандор показує, що це не порушення правил, що це не фол, що це відбулося у боротьбі. Болівар. Аж сюди прийшов Болівар для того, щоб втратити м'яч. Здавалося, щоб почати атаку, але тепер треба захищатися. Мишньов. Мишньов пробити здалеку може. Б'є Мишньов, м'яч падає за ворота. Дмитро Мишньов вміє виконувати дальні удари. Тут сумніву немає. І те, що він наважився на нього, так само не несподіванка. Кампуш. Кампуш. Ще одна передача, вона проходить на Мишньова. Мишньов у фланг на Безерру. Безерра йде на Цурікова. Безерра прострілює штрафний майданчик. Удар по воротах Філіпова в дотик повз ворота. Ситуація вимагала від Філіпова миттєвого рішення, невеликої кількості дотиків, і він з одного дотику пробивав неточний удар. Болівар. Передача, помилка. Ось момент Олександрії. Філіпов кладе захисника. Удар Філіпова. Легкий удар. Пахолюк забирає м'яч у руки. Все зробив добре, окрім завершального удару. Форвард, який має 8 м'ячів у чемпіонаті. Ось він шанс. Говоримо про те, що найкращий у цьому поєдинку. Найкращий матч. Найкращий шанс двох команд.
Гол Володимира Шепелєва, забитий на 42-й хвилині. 1-0. Олександрія виходить вперед. Прострільна передача з флангу. Шепелєв знаходить позицію в штрафному майданчику і котить м'яч повз руки Пахолюка. Перший гол Володимира за Олександрію. Після того, як він перейшов до складу містян, він грає кожен поєдинок і ось забиває. Стели м'яч акуратно. Ще одна атака олександрійців. Ось воно прорвало чи як? Удар по воротах! Стійка. Ну, дійсно прорвало. Одразу ж 2-0 могли робити гості за 2 хвилини. І продовжується їхня атака. Безерра. Скорко. Скорко для його прямого удару позиція. Ось це удари Данила Скорка. Ось так він сильно вміє пробивати в дальній кут. А от для Олександрії в штрафний майданчик кидання. Цара пробиває і Пахолюк рукою відбиває м'яч. Підбирають олександрійці. Прострільна передача. Бондаренко. Ще один удар, ще один блок. І хто тут? Тут Мартинюк вступив у відбір м'яча, намагався накрити суперника і м'яч влучив у руку Олександру Мартинюку. Теді Цара. Він почав перший тайм у дуже схожому. Краснічі. Б'є вперед. Кампуш. Кампуш зараз загубив Рапая. Рапай може 1-1 спробувати обіграти. Цього дуже не вистачає Колосу. Рапай падає перед штрафним майданчиком. І заробляє стандарт для Колоса. Потенційно найбільш гострий момент для ковалівців за весь поєдинок взагалі. Ніка Гагнідзе. Ось що грузинський футболіст хоче взяти відповідальність на себе. Але йде скидка на Рапая. Рапай б'є по воротах по центру воріт. Єрмаков накриває м'яч спокійно. А ми дякуємо Колосу за перший удар в площину в сьогоднішньому поєдинку. Стінка розлетілася. Вітання зараз гравцям у жовтому, які втекли від м'яча. Якщо не помиляюсь, Кампуш і Філіпов підбирають ковалівці. Козік втратив м'яч. Треба повертатися назад. Біжить широким кроком Едуард. Теді Цара зупиняється. Є Філіпов і ось там, на правому фланзі. Приходить підтримка у вигляді Безерри. Дуже зручна ситуація для бразильця. Безерра. Безерра під ліву ногу. Удар по воротах! Повз ворота Хуан Безерра пробиває. Хороший момент. Так багато подібних ударів у цьому чемпіонаті ви бачили від 33-го номера Олександрії. Кілька з них залетіли в дальній кут.
Було таке, що Філіпов, знаходячись на лінії м'яча, підправляв. І ось подивіться зараз, Філіпов, можливо, знаходився в офсайді, але це дуже схоже на той момент, як Олександрія забила у ворота Зарі. Будемо чекати ще й венесуельське дербі. Албанське дербі вже було сьогодні. Ррапай з поля пішов. Не дуже акуратна передача, але м'яч все ж доходить до Пахолюка та й помиляється. Безерра! Удар по воротах! І дуже несильний удар. Ну, це треба було виконувати значно краще. 33-му номеру. Лідеру олександрійців, футболісту, який має нам дарувати красивий футбол. Це не був той удар, якого хотіли уболівальники команди гостей. І відповідь Колоса. М'яч відскакує до Цурікова. Подача у штрафний! Болівар! Повз ворота пробиває. Ось Колос 73 хвилини йшов до цього шансу. Поговорили ми про форварда венесуельського, поговорили про те, що два голи у нього, аж тут ледь третій не залетів. І здорово ж, і подав Цуріков, те, що він вміє робити. Подача просто шикарна. Болівар випереджає Мартинюка, і там за спиною ось цих двох футболістів знаходився ще Алефіренко, який був готовий пробивати по воротах. Що ж, 4 хвилини минуло. І матч так само закінчився. Олександрія заслужено виграє цей поєдинок 1-0. Гол Шепелєва перший за Олександрію. Приносить 3 очки команді Руслана Ротаня.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.